О, котенок іде вже на вечерю. А Димкові поставили між гаражами коробочку їжу. Кошенятко йде. Куди йде кошенятко? Йди, йди, їж, йди. Воно вже знає, що там є їжа. А тут черепашка, і он йде команда наша. Тільки мамки нема, треба ще мамку позвати. Он біжить команда наша. Ось поставили воду. А ось мамка є, стоять коло дерева. І гулі прийшли на вечерю. На, Фігулі, на. Все, йдуть братики на вечерю. Айда, їжте. Та, Рижик, погладити тебе, да? О. Гроші, йди будеш їсти. Йди. Бімня, що боїшся? Боже, вуха подерті. Забіяки. Мамка, йдіть їсти.